Всіх вітаю на каналі SvitoviyMotion. В цьому році ми почнемо вивчати нову програму, в якій є більш широкий функціонал, в якій є більше можливостей для великих проєктів, це Premiere Pro. В цьому уроці ми базово ознайомимося з інтерфейсом Premiere Pro, з його базовими можливостями, з інструментами, і в наступних уроках вже почнемо все це приміняти на практиці. Коли ми потрапляємо в Premiere Pro, перше, що ми бачимо, це ось таку головну сторінку, головне вікно. Скоріш за все, тут у вас не буде ніяких проєктів. Щоб створити проєкт, нам потрібно натиснути New Project. Нам пропонують його якось назвати. Ми пропишемо урок. Також нам пропонують відразу зберегти кудись цей файл, тобто файл Premiere Pro, це є файл нашого проекту. Якщо у вас вже є якийсь клієнт, ви заходите в папку вашого клієнта. Я зайду в папку своїх YouTube відео, створю папку урок. І для Premiere Pro проєктів я створюю ще підпапку, яку підписую PP, тобто Premiere Pro. Там будуть і автозбереження, і якісь пресети графіки, і багато чого різного. І щоб воно не захламляло основну вашу папку вашого проекту, для цього є окрема папочка, в якій все там буде зберігатися. І натискаю ОК. Я завжди натискаю галочку на Skip Import Mode і створюю проект. Коли ми потрапляємо в наш проект, ми бачимо декілька пустих вікон. Ваша задача на цьому етапі зробити такий інтерфейс, в якому буде лише саме необхідне, те, чим ви найбільше користуєтесь, буде займати найбільше місця, а те, чим ви менше користуєтесь, буде десь там приховане або там в другому ряду. Врахуйте, що в мене монітор 27 дюймів, скоріш за все, якщо у вас ноутбук, все буде трошки стиснутіше. Що нам потрібно із основного? Нам потрібен наш таймлайн, і він зазвичай завжди знизу. Нам потрібні основні інструменти, хоча потім, коли ви почнете користуватися гарячими клавішами, вони вам будуть не потрібні. Наш індикатор гучності, коли буде звук, ви будете бачити, чи немає ніяких перепадів по звуку. Також нам потрібне наше вікно перегляду, яке називається Program. Необхідне таке вікно, як Project. Тут будуть зберігатися наші файли, які ми використовуємо в проєкті, там фотографії, основні відео, які ми нарізаємо, ну і в принципі все. Вкладка «Ефекти», яку відразу можна розмістити у якомусь більш зручному місці, я її розміщую завжди ось тут зліва. І коли мені потрібно примінити якийсь ефект на, наприклад, частинку відео, я просто відкриваю його і отак от накидаю. Тому що коли ефекти десь зверху, ви їх тягнете на низ, це тобто завжди зайва секунда і врешті-решт це перетворюється в хвилини незаощадженого часу. Нам пропонує таке вікно Adobe Stock, я його закриваю, тут я нічого не буду брати. А також є вікно Properties, воно недавно з'явилось, це є заміна Effect Controls. Тут будуть відображатися параметри ваших якихось елементів, ваших матеріалів, які у вас є в секвенції, і відповідно ви можете їх налаштовувати. Наприклад, якщо ви станете на звукову доріжку, то в Properties вам покаже гучність, вам покаже, якщо це стереодоріжка, то можна направити на праве або на ліве вухо. Щоб додати ще якісь необхідні вікна, Ми переходимо вверх, натискаємо на вкладочку Window, і із того, що нам потрібно тут додати, це, скоріш за все, це вкладочка Effect Controls. От вона в мене розмістилася справа від Properties. Ось тут вони дві будуть. Також я додам Lumetri Color для того, щоб редагувати наш колір, для того, щоб робити кольорокорекцію. Її можна в цілому розмістити десь ось тут знизу, якщо у вас вистачає місця, але так як я нею рідко користуюся, там, наприклад, раз за весь проект, вона в мене тут ось в віджетах. Також раджу додати вже на цьому етапі Graphic Templates. Тут будуть ваші могарти, тобто ваші пресети, там якісь плашки, з цим ми вже потім ознайомимося, але також необхідний елемент, яким ви будете користуватись. І також в список таких менш використовуваних речей я додам вкладку Текст. Це коли ми робимо субтитри, тут ми, власне, їх коригуємо. Тобто дивіться, зліва в мене є Project, тут посередині таке величезне вікно перегляду Program, і справа ті речі, які я менше використовую. Хоча Properties я, наприклад, поставив би тут знизу, тому що ця вкладка має бути завжди відкрита, це завжди налаштування якихось ваших матеріалів. Для того, щоб зберегти ось такий інтерфейс, який у вас зараз є, ви переходите ось тут зверху, бачите вікно Workspaces, ви натискаєте Save as New Workspace, тобто ви зберігаєте цей workspace і підписуєте його там як основний. Все, тепер він у вас є тут вкладочки. Якщо тут у вас багато різних workspace, ви натискаєте Edit і обираєте ті, які вам найбільш необхідні. Наприклад, основний можете перетягнути наверх, а ті, які вам не потрібні, перетягаєте в Do Not Show, щоб вам їх не показувало. Тим самим ви зберігаєте чистоту в проєкті. Чудово, давайте завантажимо якийсь проєкт і зробимо секвенцію. Натискаємо Import Media або Ctrl-I, або Command-I на MacBook. Я завантажу якесь своє відео. Ось, наприклад, в мене є уривок з мого уроку. Що для нас тут є важливим? У кожного записаного відео на камеру або на телефон є такі основні показники, як розширення відео, наприклад, Full HD або 4K, і фреймрейт. І також нам важливо розуміти, яка орієнтація відео, горизонтальна чи вертикальна, тобто три таких показники. В залежності від цього ми будемо і створювати нашу секвенцію. У мене тут горизонтальне відео, 60 кадрів на секунду, і розмір цього відео можна глянути, якщо прокрутити ось тут далі. У мене 1920 на 1080, це Full HD. Ми заходимо в вкладочку File, New Sequence або сполучення клавіш Command-N або Ctrl-N. Щоб нам створити нову секвенцію або пресет, наприклад, у мене є тут пресети для Full HD, вертикальних, горизонтальних, для 4К горизонтальних. Щоб створити нову нашу кастомну секвенцію, ми обираємо розмір по розміру, ось, наприклад, HD 1080. Я бачу, що тут є HD 1080, але 5994 кадрів на секунду. Мені потрібно 60, тому я натискаю на цей варіант, але заходжу в вкладку Settings. Тут обираю 60 Розмір нам підходить, тут нічого не міняємо. Також із того, що нам потрібно тут обрати, це кодек. Я обираю один з двох, або DNHR DNHD, або H264. Різниця в тому, що H264 стискає ваші відео, тобто його якість буде нижча, а DNHR DNHD він більш приближений до оригінальної якості відео. Тому можна обрати його. Також я клікаю Maximum Bit Depth і Maximum Render Quality в трек. Нам потрібно обрати, яка кількість треків нам іде на старті, щоб кожен раз ми не видаляли їх наново. Тому в відео я поставлю один трек, і в аудіо я також три зайвих треки приберу, залишу лише один, і все. Щоб зберегти такий пресет налаштувань, це буде саме для горизонтальних відео Full HD 60 кадрів на секунду. Я натискаю Save Preset і так його і назву. Horizontal, 60 кадрів на секунду, Full HD. Окей. І тепер в вкладочці Custom ми можемо знайти цей пресет і назвати нашу секвенцію, наприклад, урок. Все, окей. Чудово, у нас створилась секвенція. У нас є два треки, це аудіо і відеотрек. Відео вище, аудіо нижче. Тепер закинемо наш урок сюди на таймлайн, просто перетягуючи його. Давайте також налаштуємо наші три основні гарячих клавіші, якими ми будемо нарізати наше відео. Наприклад, я хочу відрізати все, що зліва, ось тут цю пустоту, і я це можу зробити однією кнопкою. Якщо це робити з цими клавішами, нам потрібно її вибрати, натиснути, потім знову перейти на курсор, виділити, видалити. Це все дуже багато часу займає. Якщо це можна зробити однією клавішею, яка у вас завжди під рукою, це потрібно робити. Щоб налаштувати ці три гарячих клавіші, заходимо в Premiere Pro, Keyboard Shortcuts, і тут ви можете глянути ось ці три гарячих клавіші. Основна — це Add Edit. Це клавіша, якою ви будете нарізати ваше відео. І на неї я поставив shortcut літеру W. Тобто у вас завжди три пальці мають стояти на цих трьох літерах. W посередині, Ripple Trim, Next Edit to Playhead і Previous. Next – це ми відрізаємо все, що справа, це літера E, і все, що зліва, літера Q. Поставте собі ці три головних клавіші гарячих і натисніть ОК. Тепер давайте трошки підріжемо наше відео і експортуємо його. Ось тут в мене я щось нічого не роблю, всідаюся, мені це все не потрібно. Стаю ось тут і клавішою Q відрізаю все, що зліва. Все. У мене починається відео відразу зі слів. Всіх вітаю на каналі SvitoviyMotion. Давайте на ось цьому моменті зупинимося і все, що справа, відріжемо літерою І. Чудово. Ось у нас вийшов такий 5 секунд відео. І щоб експортувати, ми натискаємо або клавішу Ctrl-E або Command-E, або заходимо в вкладку Експорт Не забудьте зберегти проект і взагалі зберігайте проект як можна частіше. Звикніть, що Premiere Pro, якщо у вас слабкий комп'ютер, він може вилетіти в будь-який момент, якщо тяжкий проект. Тому завжди натискайте зайвий раз Command-S або Ctrl-S на Windows, і таким чином проект буде зберігатися. Заходимо в вкладку Експорт, називаємо відео урок, обираємо, куди ми його збережемо, я його збережу сюди в нашу папку урок. Далі заходимо в параметри відео. Тут у нас все виставлено так, як потрібно, тому що ми створили правильну секвенцію Full HD, 60, Progressive. Також клікаємо на те, щоб в максимальній якості рендерилось, Render at Maximum Depth і Render Quality. Далі обираємо, що саме буде у нас кодувати відео. В мене це переважно software, але якщо у вас сильне залізо, то вибирайте hardware. Іноді таке буває, що вам Premiere Pro пропонує щось одне, і ви не можете обрати інше, значить так треба. Що із цього нам важливо? Нам важливо бітрейт. Якщо у вас відео більш статичне, якщо у вас немає ніяких там різких переходів, різних кадрів, з різною кольорокорекцією, на різні девайси знято, то вам потрібно обрати CBR, це перекладається як Constant Bitrate, це для більш статичних відео. Якщо ж у вас буде більш складне відео, ми експортуємо в VBR. Також важливо зрозуміти, який бітрейт виставляти в залежності від інших параметрів відео. І тут я прикладу ось таку табличку, щоб ви знали, на який формат, на який розмір відео, який потрібно ставити бітрейт. От, у мене Full HD, тут достатньо поставити 15-20, поставлю 20. Якщо там 4К, то бажано поставити бітрейт 35-40, щоб зберегло максимально якісну картинку. І щоб нам експортувати це, ми натискаємо клавішу «Експорт» і нам експортує наше відео. Якщо ми перейдемо в папку, тут ми ось побачимо це наше відео. Потрібно розуміти, що Premiere Pro – це більш професійна програма, її важливо використовувати тоді, коли це необхідно. Тобто, якщо ви робите якісь складні горизонтальні відео, якщо ви робите якийсь мультикамерний монтаж, якщо ви робите інтерв'ю, подкасти, або якісь шоу, або якісь тревел-відео. В цьому випадку Premiere Pro краще за Premiere Pro, можливо, буде тільки DaVinci, але я в ньому не працюю, тому не можу так чітко сказати, мене Premiere Pro влаштовує. Давайте в цьому році покращувати наші навички, ставати більш професійними спеціалістами, набувати якогось нового досвіду. Для цього будуть наступні уроки мої по Premiere Pro і далі по After Effects, щоб ви могли заробляти на монтажі дійсно гарні гроші. Якщо мова йде про CapCut, то використовувати його в тих форматах, в яких це дійсно зручно. Я, наприклад, досі в CapCut монтую вертикальні відео, якісь рілси з подкастів, там швидше робити субтитри, хоча тут я також покажу, як в Premiere Pro робити субтитри, але в CapCut це зробити набагато легше. Дякую вам за перегляд. Якщо вам цікаво вивчати відеомонтаж, переходьте на мій телеграм-канал, переходьте на мої інші відео і підписуйтеся. І до наступних уроків.